Хрест апостола Андрія Первозванного прибув до Києво-Печерської лаври у супроводі патріарха Кирила. Як зустріли святиню прочани, знає кореспондентка П'ятого каналу Наталя Жижко. Вона на прямому зв'язку із лаври. Наталю, доброї ночі. Скільки людей прийшло до Києво-Печерської лаври і що там зараз відбувається?
Тетяно, хрест апостола Андрія Первозванного з'явився на території Печерської лаври рівно за розкладом о 21 годині. Перед цим почали голосно калатати дзвони, і в цей час на площі Києво-Печерської лаври зібралося кілька тисяч вірян. Нагадаю, хрест апостола Андрія Первозванного привезли до Києва з Москви поїздом. Він їхав у спеціальному вагоні храмі, і, власне, постійне місце його перебування – це православний храм у Греції, і його безпеку і супровід забезпечувала велика делегація від Грецької православної церкви. Взагалі, ця реліквія вперше приїхала до України. Тут вона буде перебувати, власне, там, де вона вже зараз розмістилася, у трапезному храмі Києво-Печерської лаври. І, очевидно, тому що це відбувається вперше в Україні, паломники, віряни покладають велику надію на свою зустріч з цією реліквією, з нетерпінням її очікували. І те, що вони думають про це і що це для них означає, далі пропоную послухати у прямій мові.
Хрест наш на Україні не був. І ми дуже чекаємо, і в нас зараз таке у всіх таке перечуття, ну не знаю, благодаті, емоції такі переповнюють радості.
Це така дуже велика для кожного християнина святиня, яка прибуде до нас із Греції. І не кожний рік це буває.
Это все, если вот сказать таким светским языком, это поликлиника, это <laughs> аптека. Идем молиться, просить за себя, за детей, здоровья близким.
Власне, те, що реліквія в Україні вперше і перебуватиме тут, у Києві, близько півтори доби, спричинило уже чималий ажіотаж. І в Києво-Печерській лаврі запевнили, що доступ до реліквії буде цілодобовим, і пояснили, як можна буде сюди прийти і до неї доторкнутися. Далі пряма мова.
Підхід буде через нижні ворота з лаври від монастиря, щоб в той час, коли тут будуть звершуватися богослужіння, літургія, щоб не перетиналися ті люди, які прийдуть молитися за літургію, з тими людьми, які будуть йти до Хреста. До Хреста буде доступ людей цілодобово. Скільки буде людей, стільки до них буде можливість підійти. До Хреста ми будемо давати можливість підходити одночасно двом особам. А якщо людей дійсно буде дуже багато, то ми розпочнемо переговори з Елладською православною церквою про те, щоб хрест відвідав Україну ще раз.
Власне, те, що тут відбувається сьогодні в перший вечір, уже продемонструвало, що охочих побачити святиню дійсно дуже багато. І цих півтора дні, а як уже попередили, хрест залишить Київ в неділю близько 13-ї години. Цього часу може виявитися замало, тож пропоную подивитися, що зараз відбувається довкола Трапезного собору. Утім, люди, які зібралися, готові тут стояти цілу ніч, і сказали, що їм вистачить терпіння для того, щоб дочекатися, попасти всередину і доторкнутися до реліквії. Власне, прибуття до Києва Хреста Андрія Первозваного стало таким собі відкриттям урочистостей до 1025-річчя хрещення Русі. І завтра вранці відбудеться центральна подія урочистостей – молебен на Володимирській гірці. Тетяно?
Наталю, я дякую за подробиці. Це була Наталка Жижко з Києво-Печерської лаври, куди прибула православна святиня, хрест, на якому був розіп'ятий Андрій Первозванний.